Є в нас така люстра китайська. Працює вона від пульта. Але є такий нюанс, що коли пропадає світло, і люстра у нас увімкнена, то світло загорає, засвічується повністю. А нам це не треба. Тому я передбачив ось цей автомат, щоб не вимикач був десь окремо, навіщо ці зайві рухи, а щоб був оцей автоматик. Отак от автоматик тільки клац, і все, люстра не вімкнеться. А якщо ми ввімкнемо люстру, світла немає, наприклад, потім світло з'являється, вона сама засвічується. Прийдеться потім з пульта виключати. Тому перед сном будемо це виключати. А це в одний автомат рубає фазою 0 окремо для цієї кімнати. Ось такої симпатичної, самі її побудували. Єдине, що Володя нам її пошпаклював, вивів, погрунтував, поклеїв шпалери. Залишилось ще кинути нам підлогу, пошліфувати той поріг, кинути підлогу. І, в принципі, почіпляти розеточки та плінтус. І буде красота. Вікна, двері, жалюзі, ролети, кондиціонери, сервіс та резервне живлення для ваших будівель і не тільки.